Херсонський заклад дошкільної освіти номер 83 презентує фотовиставку "Мій домашній улюбленець". У кожної дитини є свій маленький світ, світ довіри, тепла і щирої дружби. У цьому світі поруч завжди є той, хто любить без слів, домашній улюбленець. Сьогодні ми запрошуємо вас у подорож цими світлими моментами. Моментами, де дитячі очі сяють від радості, а поруч хвостики, лапки й сердечка, що б'ються в унісон. Нехай ці кадри подарують вам посмішку і нагадають: щасливе життя у простих митях. Тут діти і їхні пухнасті, хвостаті, вусаті друзі творять справжнє свято. Тож усміхніться і ловіть заряд гарного настрою від цих кумедних моментів. Любіть і бережіть своїх собак, кішок, черепах, папуг. І пам'ятайте, вони ваші найкращі друзі.